Проти навігації у трамваях несподівано виступили їх водії. Вони скаржаться, стали почувати себе гірше, відколи почали працювати GPS-трекери.
У мене почала боліти ліва рука і відповідно серце. І такі симптоми багатьох людей. З тим пов'язано, не з тим, але якось воно дуже співпало.
Заспокоювати колектив взявся директор підприємства. Орест Козак із трибуни намагався донести. Прилади GPS сертифіковані і на здоров'я не впливають.
Скажіть, будь ласка, є у вас, от сидящі в залі, любий, чи тут сидять, чи де, заключення врача в тому плані, що хвороба наступила в результаті, значить, дії GPS?
Однак директор переконав не всіх, частина водіїв певна, бездротові прилади впливають на серце.
GPS-трекер працює на частоті 2,4, 2,38 Гц. Серце людини працює частота 1 Гц. Зрозуміло, що 2,38 Гц воно давить на серце. Більша частота пожирає меншу.
Врешті вирішили покликати у депо арбітра. Наступного місяця перевірити рівень випромінювання у кабінах водіїв запросять спеціалістів із санітарної служби. Нагадаємо, із кінця минулого року у Львові оснащують GPS-трекерами весь громадський транспорт. Ця технологія дозволяє стежити за рухом кожної машини у місті.